Українці, привіт, раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Volkswagen Golf. Чому саме Volkswagen Golf? Нещодавно Інститут дослідження авторинку провів таке дослідження і виявив, які автомобілі в цьому році українці найчастіше приганяють. І вони показали топ двадцять автомобілів. На першому місці Volkswagen Golf, далі йде Шкода Octavia, Passat, Renault Megane і далі можете зупинити це відео і подивитися повністю всі автомобілі, які українці приганяють в цьому році. І на першому місці Volkswagen Golf. Ми будемо знімати відео про всі ці двадцять автомобілів і рахувати митні платежі на кожен з цих автомобілів. Сьогодні говоримо про розмитнення Volkswagen Golf. Якщо ми дивимося на палітру двигунів, які є у Volkswagen Golf, двигунів є дуже багато. Але найпопулярнішим серед бензинових є саме один і шість. Це ті двигуни, які українці приганяють, розмитнюють і які по статистиці митниці йдуть на першому місці. І отже, будемо говорити сьогодні саме про двигуни один і шість. Зараз ви бачите на своєму екрані табличку розмитнення автомобіль Volkswagen Golf роки з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять другий. Це важливо. Чому? Тому що раніше митниця давала табличку тільки до двадцятого року включно. А вже зараз ми маємо двадцять перший та двадцять другий рік. Далі ми маємо критичну мінімальну ціну, це мінімальна ціна, по якій ваш автомобіль пропустять на кордоні, і митні платежі на цей рік. Що ми бачимо? дві тисячі шостий рік, мінімальна прохідна ціна вісімсот євро, митні платежі сімдесят одна тисяча. дві тисячі сьомий потрібно вже в купчі писати тисячу сто євро, митні платежі сімдесят п'ять тисяч. І далі пішло восьмий, дев'ятий, десятий. З кожним роком ми бачимо підняття митних платежів. Якщо брати до порівняння, наприклад, двадцять другий рік, там взагалі митні платежі космос двісті двадцять тисяч сто гривень. Але і прохідна ціна там є немаленькою – шістнадцять тисяч євро. А що ж говорити про автомобілі двадцять третього або двадцять четвертого року? Якщо ми хочемо порахувати автомобілі свіжіші, двадцять третій, двадцять четвертий рік, нам потрібно це робити вже по аналогам. Отже, цю табличку, яку ви зараз бачите на екрані, можна для себе заскрінити і в майбутньому по ній орієнтуватись. Але пам'ятайте, що ця табличка, вона діє на сьогоднішній курс євро. Якщо євро буде падати, відповідно митні платежі будуть падати. Якщо євро буде дорожчати, відповідно і митні платежі теж будуть дорожчати. І також візьміть до уваги, якщо будете розмитнювати двигуни, наприклад, один і чотири бензин, то тоді теж митні платежі будуть дешевші. Або навпаки, два і нуль бензин, митні платежі будуть дорожчі. На що також потрібно звернути увагу, коли ви розмитнюєте транспортний засіб.
В обов'язковому порядку, коли ви повертаєтесь додому, знімайте автомобіль з обліку. Для того, щоб автомобіль розмитнився, митний кодекс передбачає таку норму, що автомобіль має бути знятий з обліку. Це дуже важливо. І також, якщо ви повертаєтесь з Європи, ви маєте зробити експортну декларацію в польській агенції цельній. Це можна зробити, в принципі, і в Німеччині, але ми рекомендуємо робити біля Польщі, тому що в Польщі вони працюють цілодобово, ціни там найнижчі і вони є біля кордону. Українці, готуйтесь до розмитнення, і тоді у вас не буде жодних проблем. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!